Скажите нам, пожалуйста, насколько трудно фактически полностью разрушить вот дамбу Каховской ГЭС? Сообщил президент о том, что заминирована эта дамба и агрегаты Каховской гидроэлектростанции. Стоят там на самой дамбе уже давно два КАМАЗа со взрывчаткой еще с апреля, сообщила об этом ГУР Минобороны. Ну а сейчас на этой неделе дополнительно проведено минирование шлюзов и опор этого энергетического объекта. Это вообще теоретически реально завалить эту дамбу, чтобы эти восемнадцать миллионов кубометров, ну, пошли дальше вниз?
Ну, для того, щоб прорвати дамбу, це не обов'язково всю повністю цю греблю руйнувати, достатньо її певні частини. Я хочу підкреслити, що руйнування таких унікальних об'єктів, воно не є простою справою. Тут дуже багато обставин е, впливають. Я хочу, як приклад, ввести випадки руйнування під час Другої світової війни Дніпрогесу. І Радянському Союзу, і німцям довелося багато попрацювати, щоб зірвати перший і другий раз греблю Дніпрогесу. Було закладено величезна кількість вибухівки, ну і це досить серйозна справа, і не завжди вона закінчується однозначно.
А какие могут возникнуть проблемы, какие трудности, ну вот касательно именно Каховской гидроэлектростанции? Вот вы говорите, от многих очень нюансов зависит. Я так понимаю, что-то может пойти не так?
Не так може піти в тому розумінні, що гребля вона не має, не є однаковою по довжині. В ділянку входить і бетонна споруда, там велика водозливна гребля, будівля ГЕС і є довга земляна гребля. Відповідно, для різних споруд із різних матеріалів вибухівка діє по-різному. Є в історії випадки, коли були спроби терористичних актів і, ну, під час, будемо казати, конфліктів, але не всі вони вінчалися вибухом і руйнуванням греблі. Але у росіян є досвід, у росіян є досвід.
Скажите, да.
Вони зруйнували вже на початку війни Печенізьке водосховище, це Харківська область, це річка Сіверський Донець. Вони зруйнували також і греблю, яка знаходиться, знаходиться в Інгульці, і підтопили вони так само Кривий Ріг. О, там теж були проблеми. Ну, але то різні споруди по-різному руйнувалися. В росіян, на жаль, в цьому відношенні, як і в інших бандитів, є досвід. Ну, будемо надіятися, що Не все так просто, як вони планують.
Смотрите, ну вот эти вот дамбы, о которых вы говорите, на Ингульце и Северском Донце, это же достаточно, ну, маленькие, да, сооружения по сравнению с Каховской гидроэлектростанцией. Каховской дамбой, она одна из крупнейших в Украине, и там, ну, такого опыта в нынешней войне пока что у России нет, это гораздо более масштабная задача, я так понимаю, повредить ее каким-то образом.
Це правильно ви говорите, ну але є приклади аварії, це вже не диверсії були, а просто аварії. Ну, а для порівняння, я хочу просто показати, що не, не проста, неоднозначно це питання вирішується. Е, у Китаї гідровузол ГЕС Банцяо у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році висота греблі була двадцять чотири з половиною метрів. І перелив відбувся досить швидко, руйнування, великі жертви були. І в той же час гребля Тітон, це США, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, висота греблі дев'яносто три метри. Відбулося руйнування внаслідок фільтрації тіла в основі греблі. Число жертв було одинадцять чоловік. То було суспільство організовано на випадок таких катаклізмів.
Александр Антонович, скажите, а есть у россиян, ну, понимание принципа работы именно Каховской гидроэлектростанции, как она устроена, есть ли подобные объекты вот самой Российской Федерации, то есть могут ли они разобраться, ну, с тем, как ее разрушить, если они этого захотят сделать, наверняка?
Росіяни і Російська Федерація дуже неоднорідна. І у різних людей є зовсім різне трактування, розуміння самої ситуації. Спеціалісти – це одне, але ж люди, які приймають рішення політичні, вони не дуже зважають на такі моменти. У Росії є схожі об'єкти на Волзі, Волгоградській, Куйбишевській, Чебоксарській гідровузли, на Дону, на Камі, Ангарі, Зея, Бурея. В Росії дуже багато ГЕС такого класу. Але я хотів би застерегти з наступного, що якщо, не дай Бог, буде така подія, буде руйнування, це ж буде приклад і для інших, і ті самі рішення можуть бути повернуті і проти авторів цієї ідеї руйнування. Тут е, неоднозначно воно може, як то кажуть, аукнутися і досить серйозно.
А что вы имеете в виду? Каким образом могут повернуться против авторов идеи э, разрушения?
Ну, от ми бачимо, росіяни напали на Україну, вважали, що за кілька днів все вони подолають, а виявилося, що е, Україна дала серйозний бій і навчилася сама е, бити і нищити ворога. І в даному випадку, якщо це буде прецедент, тим більше ми бачимо е, загрози на Запорізькій атомній станції, вони захоплювали Чорнобильську атомну станцію. Якщо рішення будуть такого масштабу, я не думаю, що Росія буде просто збоку знаходитись і спостерігати за своїми діями. Я думаю, що суспільство, наша земне цивілізація, вона зможе дати відповідну адекватну відповідь.